Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Угорщина просить Україну повернути права своїй національній меншості у тому обсязі, яким вона користувалася до 2015 року. Список вимог містить 11 пунктів. На цьому наголосив міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто на брифінгу за підсумками переговорів Угорщині. На ньому також були присутні глава МЗС України Дмитро Кулеба та керівник офісу президента Андрій Єрмак. Ми прибули сюди, щоб відновити добросусідські відносини. Перед нами довгий шлях, але ми з угорського боку готові зробити цю роботу. На Закарпатті угорці та українці живуть у мирі, сказав Сіярто. Угорський дипломат зазначив, що останні роки відносини між Україною та Угорщиною були не найкращими. Починаючи з 2017 року в Україні ухвалювали такі закони, які зменшували права угорської нацменшини. У грудні парламент ухвалив закон, який це зупинив. Ви, можливо, вважаєте, що я неввічливий, але ми просимо повернути угорській меншості всі ті права, які вона мала до 2015 року, і нічого більше, сказав міністр. Зокрема, угорська сторона просить про відновлення статусу національної школи, можливість складати атестати зрілості угорської мови та користуватися угорською у сфері суспільного життя. За словами глави МЗС України, було створено комісію, якій доручено розробляти відповідні пропозиції для міністерства. Дмитро Ярош в той же час зазначає наступне: там якийсь угорський політичний віслюк проїкав, що про те, що у разі поразки України Угорщина забере собі Закарпаття. Чудік, ти хоч раз під артобстрілом був, ти усвідомлюєш, що таке контактний бій. Ти розумієш, що ми, українці, при певній позитивній ситуації вирішимо питання Угорщини миттю. Ви, угорці, союзники Москви, займаючи антиукраїнську позицію, зійдете на нівець. Зазначимо, на самому початку війни Угорщина підтягнула армію до кордону. Усі сухопутні сили Угорщини – це лише дві механізовані бригади, бригада розвідки та бригада сил ССО. Таке військо могло би взяти наше Закарпаття лише за умови, що наші силові структури не чинили би жодного опору. Секретар РНБО Олексій Данілов заявив, що Путін попереджав Угорщину про напади на Україну і Будапешт захотів забрати частину наших земель собі. Звучить більш ніж сенсаційно, але за добу офіційний Будапешт не відповів нічого, чим лише підтвердив справедливість слів секретаря РНБО. Там більше є ретроспективна новина від 22 лютого 2022 року. Міністр оборони Угорщини Тібор Бенко оголосив, що його війська рухаються до кордону з Україною для виконання гуманітарних завдань та недопущення проходу воєнізованих формувань. При цьому Бенко заявляв, що бойові дії точитимуться не тільки на сході нашої країни, але й навіть біля Києва та в Закарпатті. Тоді така заява сприймалася лише як елемент такого собі інформаційного сум'яття, який для майбутнього нашої держави та безпекової ситуації у Європі матиме викриття намірів Будапешту стати фактично посібником агресії Російської Федерації, поки сказати складно.
Але тут варто відзначити, що Financial Times уже виступила з наїздом на адресу Угорщини. Загорнутим у дипломатичного характеру формулювання суть публікацій: Угорщина своєю поведінкою фактично підігрує Кремлю, хоча і лишається формально членом НАТО. На щастя, історія не знає умовного способу, і угорські війська так і не перетнули наш кордон, але з іншої сторони Угорщину тепер неможливо сприймати інакше, аніж як країну противника. Тому важливо розуміти, якої потужності військо має в своєму розпорядженні Будапешт. Тут ми будемо спиратися на дані The Military Balance 2021. Забігаючи наперед, скажемо таке: рівень оснащеності угорської армії сучасним озброєнням дещо перебільшений. Автори довідника фіксують, що на кінець 2021 року Збройні сили Угорщини налічували 27,8 тисяч військовослужбовців, плюс 20 тисяч резервістів. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.